Найвідомішу роботу славетного сина України Архипа Куїнджі, яка має назву «Місячна ніч на Дніпрі», спотворив і фактично знищив великий князь Константин Романов, член царської родини. І все через власну дурну примху. У 1880 році ця картина спричинила справжній фурор у Петербурзі. Більшість називала Куїнджі генієм, багато хто й шарлатаном, але це зображення української природи не залишало байдужим нікого. Однак те, що ми бачимо зараз, лише тьмяна копія того шедевру, що перевернув мистецьке життя Петербурга 80-х, в якому домінували українці Ілля Ріпин, Іван Крамський та Архип Куїнджі. Як же так сталося, що «Місячна ніч» була спотворена вже через декілька років після створення? І чому Архип Куїнджі покинув Петербург на піку своєї слави, щоб до кінця життя так і не повертатися до руського міра та світського общества?